Сьогодні ми з вами завітаємо до нової хвилі життя. Саме так називається реабілітаційна програма для онкохворих дітей, яку заснувала громадська організація «Арт-село» ще в дві тисячі п'ятому році. Рак – це страшна хвороба. Крім того, що приносить багато болю та страждань, вона ставить психологічний бар'єр між хворими та їх однолітками. З метою повернути дітям жагу життя та зміцнити їх бажання одужати і було розроблено програму «Хвиля життя». Про історію її створення ми запитали у художника Олени Гузенко, яка і є керівником проєкту. Поштовхом до занять арт-терапією стала для Олени Леонардівни життєва драма її близької подруги, в якої через рак загинула маленька дитина. Коли ця жінка побачила створені в студії «Арт-село» дитячі роботи, життєрадісні та яскраві, вона наполягла на тому, щоб Олена поїхала до Києва в онкологічне відділення Інституту АНУ. З того часу ідея перетворилась на добру справу.
Коли я вперше приїхала з виставкою, я побачила ці діти, які, по суті, живуть у лікарні. І не один день, не два дні, а буває так, що і роками живуть, і повертаються, і вони не ходять до школи, і не мають змоги розвиватися, вони позбавлені цього прекрасного відчуття дитинства. За основу ми взяли, оскільки я художник, і я працюю з ними як художник, ми взяли за основу роботи таке мистецтво і декілька видів. І ми взяли декоративно-прикладне мистецтво, чи як його називають декоративно-ужиткове. Зараз це зробили, ми починали, починали перші робити арт-терапію у стаціонарних умовах лікування, але потім цю ідею взяли для розповсюдження на всеукраїнському рівні. Мистецтво є той місточок, який виводить з стану депресії. І тому це дуже важливо для них займатися. Тому цей проект відкрит для фінансування, і хто може і має бажання, можливість долучитися до цього проекту якимись внесками чи посильними якимось вкладом, то ми запрошуємо до цього участі. Ми хочемо зробити якийсь комплекс, щоб цій дитині всіляко допомогти вийти з цього стану і облегшити процес адаптації, лікування, тому що дуже важко цим дітям знаходитися цілими днями і приймати ліки, і дивитися у стелю, і мають думки відволікати, тому що насамперед психологічний стан дитини має важливе значення в процесі лікування. Практика показує, що музична терапія існує в всьому світі. Якщо, наприклад, в тому році я була в Америці і ділилась досвідом про арт-терапію образотворчого мистецтва, то насамперед у них такого немає. Вони дивувалися і Просили, щоб я ділилася досвідом, ми їм показували диски, фільми, як діти працюють. І читала відгуки, наскільки в них життєвий тонус піднімається, наскільки вони стають більш розкуті, більш впевнені, більш такі позитивно настроєні, чим такі, знаєте, чекаючи, що як буде. Ми їх програмуємо на перемогу.
На цьогорічному відкритті нової хвилі життя, що відбулася шостого березня в онкогематологічному центрі дитячої лікарні, з концертом виступив також і камерний ансамбль імені Добжинського Польського дому в Житомирі. Керівник ансамблю Ірина Євгенівна Копоть розповіла нам про свій довгий шлях до втілення в життя власних музикотерапевтичних розробок, за якими написала дипломну роботу ще в далекі вісімдесяті.
Коли вивчала історію музики, дізналася, що музикою лікували ще в давньому світі. І давня Греція дала нам зразки музичної терапії, і давня Індія, і в давньому Китаї також є свідоцтва про вплив музики на здоров'я людини. Ну і тоді захотілося спробувати. І мені поталанило, тому що працювала я тоді з дивовижними медиками, відомими на весь світ професором Грищенком, тоді доцентом Валентиною Василівною Кислицею. Вони керували моєю науковою роботою як лікарі.
Щовечора після занять йшла Ірина до онковідділення медичного інституту. Розмовляла з хворими про класичну музику, виконувала їх улюблені твори та так захопилась цією роботою, що відірватись вже не могла. І двадцять вісім років намагалась відродити музикотерапію в рідному місті. Та чомусь ця справа не знаходила тоді підтримки з боку лікарів.
Справа в тім, що мене, як правило, в лікарнях не приймали і не розуміли. В кращому випадку мені казали так, що, ну, звичайно, це хороша справа, але у нас, бачите, хворі, у нас страждання і біль, а ви з музикою. Тобто вважали це протиріччям.
Однак варто уявити собі, що життя маленької дитини, яка ще майже нічого не бачила, крім лікарні, поринуте в цей біль та страждання.
Людина ніколи не має права опускатися до суму, це гріх сумувати навіть в серйозних ситуаціях, навіть коли приходить біда. І подумаємо самі, якщо навіть людині дуже погано, то все те, що створює позитивний настрій, все те, що допомагає їй знайти життєву опору, а це увага оточуючих, це можливість бодай на кілька хвилин відволіктися від думок про хворобу. Це ж все може бути тільки на користь.
Сучасна медицина тільки повертає, на жаль, майже втрачений багатовіковий досвід музикотерапії.
Щодо музикотерапії, то вона існує в двадцятому столітті вже дуже давно, і багато інститутів в Європі займаються розробкою цих питань відповідно до окремих хвороб. І методики є, і результати позитивні, дуже навіть позитивні. Так що не займатися цим – це просто гріх, тому що ми не використовуємо те, чого вже наука досягла, в чому вона переконана, що вона може запропонувати практиці.
Музика віддзеркалює емоційний світ людини, а образотворче мистецтво – предметний. Пані Ірина акцентує увагу на важливості поєднання цих видів мистецтва у лікуванні дітей.
Оскільки ми робимо сумісний проєкт з громадською організацією «Арт-село», а там діти займаються образотворчим мистецтвом, то ми так намагалися підібрати, так намагалися створити свою програму, щоб до неї увійшли твори, образи яких діти зможуть намалювати. В тій ситуації, до якої ми підходимо, здійснення спільного проєкту з громадською організацією «Арт-село», доцільно було б випробувати усе, що нам наука пропонує. Це і індивідуальні заняття з кожною дитиною, це і такі невеликі концерти, це і функціональна музика. Ну, а якщо це добре піде, ну, тоді можна буде зробити в такий спосіб, щоб музика могла супроводжувати. Ну, звичайно, це вже буде запис. Музика може супроводжувати і навіть лікувальні процедури. Таке, в принципі, не відкидається. Звичайно, це потребує дуже такої великої спільної людської праці, тому що така толерантність, бажання знайти спільну мову, бажання допомогти в різний спосіб дитині, воно дає позитивний результат тільки коли є такий, така хода назустріч одне одному.
Ініціатори «Хвилі життя» відзначають, без єднання сил кількох громадських організацій та залучення доброчинних внесків житомирян цьогорічна хвиля життя була б неможлива. А тепер діти мають змогу не просто малювати та слухати класичну музику в живому виконанні. Вони зможуть хоча б на час повернутися в своє щасливе дитинство без хвороби і набратися там сил для одужання. Повірте їх батькам та лікарям, це дуже велика підтримка, яку неможливо переоцінити. Якщо у вас є бажання та можливість допомогти в цій добрій справі, долучайтеся до хвилі життя.
Чужого горя не буває, а дитяче найболісніше. Будьмо разом.